Всім привіт! Мене звати Сашко Дерманський. Я пишу веселі пригодницькі історії для дітей. З цього року вони увійшли до шкільної програми, тож я дуже втішений, що писав саме веселі історії, і тепер дітлахи, читаючи і вивчаючи їх, не будуть мучитися. Для найменших читачів я пропоную ось цю книжечку із серії про вужика Ониська. Ця книжка називається «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Ониська». Це веселі історії про таке собі дружнє братство вужика, жабки, мишки та інших істот, які, здавалося б, живуть у нас під ногами, і на них можна навіть наступити. Але у них дуже насичене, веселе, пригодницьке життя. Ці історії варто читати тим, хто лише починає читати сам, бо вони невеличкі, і кожен розділ – це окрема завершена пригода. Яскраво проілюстровані книжки, збірка казок «Казки дракона Омелька» і повістинка «Крамничка тітоньки Мальви». Це веселі казки, це казка про головне добро та любов. Неймовірно захоплююча і весела трилогія «Чудове чудовисько». Тут є все від неймовірних пригод до смішнючих епізодів. Тут неймовірні і кумедні герої, такі, наприклад, як директор школи Хуба-Буба. Ви любите драконів, а любите смішних драконів? Отже, вам треба читати серію «Маляка». «Маляка», «Принцеса драконії», «Маляка і навіжений дракон», і вже дуже скоро «Маляка і гаплик». Буде весело. На казці виростало не одне покоління. Тож мої казки, сподіваюся, стануть вам в нагоді у вашій нелегкій справі виховання майбутніх поколінь.